Привіт всім! Хто любить солоденьке? Хочете дізнатись, звідки взявся такий смачний мармелад? Давайте разом вирушимо у подорож у часі. Колись давно-давно в сонячній Португалії росли чудові айвові дерева. Люди збирали ці ароматні плоди і варили з них особливе варення. Це варення було дуже густим і желеподібним. Саме його і назвали мармеладом. Мармелад дуже сподобався людям, і його почали готувати по всій Європі. У середньовічні часи мармелад вважався делікатесом, і його подавали лише на святкові бенкети. Уявіть собі, лицарі, принцеси і мармелад. Але зараз мармелад виробляють на великих фабриках. Його роблять не тільки з айви, а й з інших фруктів та ягід. Спочатку фрукти миють, потім варять, додають цукор і різні смаки, а потім цей смачний сік заливають у формочки і охолоджують. Ось так і з'являється наш улюблений мармелад. Ось і закінчилась наша подорож у часі. А тепер давайте підпишемось і поставимо лайки. Та гайда по мармелад!